Мережа підземних смітників у Чернівцях зростатиме. Найближчим часом на вулиці Конституційній планують встановити підземний смітник. Обіцяють, що це дозволить забрати наземні альтфатери, розташовані на вулиці Заньковецької поблизу кінотеатру Чернівці, які погіршують туристичний портрет міста.
В цілому, ще до початку повномасштабної війни ми розробляли таку концепцію в історичній частині міста, де можливо, де дозволяють мережі, де можливо технологічно встановити максимальну кількість підземних смітників для того, щоб туристична привабливість збільшувалася. Але, на жаль, наші плани були скориговані неочікувано, тому ми зараз реалізовуємо ті проекти, які вже були, на які були виділені з бюджету кошти.
Встановлювати контейнери почнуть наступного тижня. Вартість робіт складає 1 мільйон 900 тисяч гривень. До слова, нещодавно майданчики підземного сміття облаштували на вулиці Руська, 219.
Ми планували близько вісьми локацій в центрі міста. Також це вулиця Кохановського, до прикладу, ну тобто історична частина міста. Але зараз виходимо з того, що бюджет обмежений, бюджет спрямовується на підтримку Збройних сил України. Тому ми ще будемо, крім цього, будувати ще один підземний майданчик на Руській 236Е. Там менший контейнерний майданчик вартістю 1 300 000 гривень, але це проект бюджету участі.